Рада вас вітати в Сінсею. В повітрі атмосфера Різдва, Нового року, все таке красиве, неймовірно. Багато знову довезли новинок, і зараз ми подивимося, що класного різдвяного, новорічного привіз нам Сінсей. сто шістдесят дев'ять гривень скляна чашка, далі для серветок така підставочка сто шістдесят дев'ять гривень, це порцеляна. Це для ложки, коли ви поїли і ложечку туди ставите, сто вісімдесят дев'ять гривень. А все, бачите, з таким малюнком новорічним, ялиночки, так стильно, чорно-білі кольори, триста тридцять дев'ять гривень. Милі снігурочки, чи то такі гномихи, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну вони класні, такі курносі, такі носики мають з косичками. І їхні є друзі, гноми п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в таких модних шапках, бо такі шапки е, зараз в моді, тобто <laughs> такі з баранчика. А є олені стильні, як бачите, подивіться, скільки і як е, гарно все розставлено. Я не зрозуміла, що це, ну, для їжі, зрозуміло, триста вісімдесят дев'ять гривень. Такі будиночки є керамічні, спорт, ну, тобто порцелянові свічки, будиночок, таке якби печиво, дуже красиво зроблено. Ще такі печеньки є. Це є мишка, якщо я не помиляюся, хто це. А це свічки печеньки п'ятдесят дев'ять гривень, і вони мають запах кориці, печива, реально так пахнуть, дуже смачно, хочеться то печиво відкусити, сто сорок дев'ять гривень, такі ялиночки. Далі свічка в чашці сто шістдесят дев'ять гривень з таким принтом, сніжинкою. Подивіться, яка красота, це підсвічники, такі будиночки, двісті дев'ятнадцять гривень туди свічечку ставити. Хочу сказати, що в Сінсеї ціни дуже комфортні порівняно з іншими мережами. сто двадцять дев'ять гривень ялинкові прикраси. Дуже, якщо порівнювати ціни, це підставка для торта. Вперше побачила, класно, можна такого Діда Мороза спекти, якби верх, а це низ буде на, на ніжках. Бачите, скільки постаралися розробники, дизайнери, щоб стільки створити красоти. Це теж тут можна ковбаску розкласти, такі, якби така таця під нос, сто шістдесят дев'ять гривень, або не знаю для чого. Свічечки там можна було викласти. Це новорічні вже такі гноми, які вау, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, або такі е, гноми Діди Морози. Ну, новорічні, ви зрозуміли мене. Ну, класні. Є олені з такими червоними носами.
Так, яка ціна? чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Очі добрі в них. Ведмедики. Ведмедики майже саме більше мені сподобалися. Вони такі товстенькі, симпатичні, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, гарно одягнені, сучасно. В таких валянках, бачите. Свічок дуже багато, багато сувенірів. І ще, сказали, довезуть. Це ще не все, бо тільки сьогодні, тільки листопад, так? А вже скільки, ще цілий місяць, але час летить швидко. Такі свічки сто сорок дев'ять гривень, час летить швидко. Просто дивишся і не встигаєш оглянутися, і вже скільки часу пройшло, роки проходять. Така свічка в такій скляній ємності, як кулька, новорічна прикраса ялинкова. Багато новорічних піжам. Ви одягаєте, американці дуже це люблять і вони знають підхід до цього всього. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А така піжамка, Новий рік, тобто вони зустрічають в таких піжамах або таких якихось джемперах, такі тапки класні з печивом, червоні, вони з хутром. А ще хочу вам додати, що ці всі речі, ви придивіться, це такий лайфхак. Я так вже робила не раз, мені сподобалася, наприклад, піжамка, ну якби я не тільки її на Новий рік хочу, так, але вона якісна, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Отаке худі, довжелезне, флісове, це по хаті ходити з вушками. Що я вам розказую? Що після Нового року, після Різдва, ціни дуже будуть низькі на, низькі на новорічні позиції. На от такі от принти, на тапки, на це все просто дуже двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі тапочки вони можуть і за дев'яносто, за вісімдесят гривень бути. А потім ще такі зелені тапки з відомим персонажем новорічним, різдвяним. Так, яка ціна? І тут пам'ять стопи є чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, ціна, я кажу, що після Нового року, після Різдва впаде піжамка триста тридцять дев'ять гривень. А, трикотажна, це сто відсотків бавовна. сто відсотків бавовна, ось така футболка подовжена, якби нічна сорочка, це така домашня футболка, триста тридцять дев'ять гривень. Це все бавовна натуральна. А є чоловічі труси триста тридцять дев'ять гривень, можна в подарунок чоловікові коханому придбати. А ще такі фліски теж подовжені, можна навіть для чоловіка, щоб йому було тепленько. І такі тапки купити, і є такі поруч піжами, шкарпетки сто сорок дев'ять гривень за дві пари, теж з принтами, і знову піжама. І кажу, що я навіть білизну купляла з новорічного того чи позатого року, і за копійки потім була розпродажа, а класно носилося. І дешево купила. Так, в Сінсеї розпродажі, знижки, акції дуже часто. Так, аксесуари.
Сережки, ну це тільки такі новорічні. Потрібно подумати, чи вони вам потрібні. сто шістдесят дев'ять гривень. Тут багато, бачите, сережок. Тут такі можна і повсякденні, і новорічні. Є шапочки з вушками, обручі є, обруч сто дев'ятнадцять гривень, клас. А, таке все миле і хочеться свята, хочеться сніжку, хочеться а, так як колись, як раніше було, щоб великі компанії були. Десь в ресторані з багато якби, людей, багато чоловіків, щоб було дуже, сумуємо за тими часами. Верхівка для ялинки. А це адвент-календарі. Адвент-календарі – це в кожній цій ніші чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А ви її відкриваєте, і є якби на кожний день якась несподіванка, тобто якийсь подаруночок. Якщо ви комусь подарите, то а, хтось буде дуже задоволений, тому що він кожний день або <laughs> в перший же день, коли получить подарунок, все відкриє. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Я пішла дивитися далі, не тільки Новим роком живемо. Подивимося ще новинки, які Сінсей привіз. Базовий а, такий, ну не базовий, повсякденний світшот. І це вже такий більш ошатний вихідний джемпер, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. В кольорі моко і з блискучою люрексовою ниткою. Тут поліестер, поліамід в складі, нічого такого. Якби віскоза, здається, є. Погано, погане освітлення, погано бачу. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, ну не дешево, є в чорному кольорі. Це тільки завезли, це новинки. Знову з новинок, чого я ще не показувала вам, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дороговато, вам скажу, для сінсею незвично. Але тут є вовна в складі, тому так. Тому так, є вовна, <laughs> чуть-чуть, правда, і вони вже ціну поставили, тому що вовна дорога. Но базовий в'язаний джемпер американка. Так, жилетки є теплезні з новинок. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такий приємний колір какао, колір кориці. Цю жилетку я, здається, вже показувала в якихось відео. Я вже, ну, я вже її бачила, це точно не новинка, це вже її, може, тиждень. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, але вона класна така. З новинок такі ботфорти, такі чоботи, дуже вони довгі, аж не знаю, куди вони вам там будуть, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, ну, тобто тисяча триста гривень, це шкірзам, а це такий еластичний верх, на тракторній підошві, кардиганчик в стилі Old Money, на акцентних гудзичках, молочно-чорний такий, така смужка, в коси в'язаний, це бавовна, сто відсотків. Якість тут хороша, я хочу сказати, що якість дуже хороша, реально. Ще немає знижки на нього, але, можливо, буду, якщо не розкуплять.
Хочу вам показати цей простір, який великий. А, трусики є сто шістдесят дев'ять гривень, і це за дві пари, такі мережевні. І подивіться, яка красота, такі мережевні, мережевні, базові. І є такі ж бюстгальтери, можна купити з такого мережева триста вісімдесят дев'ять гривень, це за два бюстгальтера. Чорний і тілесний такий беж, а це вже більш такий ніжній, рожевий і темно-синій. Не дуже такий колір, якби потрібний, ну, але зато красивий. Теж за дві пари, тобто такі самі, така сама ціна. А далі таке спокуслива, спокуслива білизна двісті дев'ятнадцять гривень, а це пояс для панчох. Якісно скажу, еротично, красиво, ніжно, жіночно. І ще такий бюстгальтер корсетом, такі має вставочки, якби пластикові тут, бачите, щоб як, ну, як в корсетах, корсетні такі вставки, бокові і спереді. Красивий корсет. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень на пушап там є і трусики за дві пари двісті дев'ятнадцять гривень. Можна купити той пояс, дві пари трусиків і бюстгальтер, і просто буде вау, і можна зустрічати Новий рік спокійно, тим паче червоний колір. А які тапки? Ну, тапки не знаю, такі, хто любить, з блискітками. Це теж новинки, новинки. двісті шістдесят дев'ять гривень. Завжди цікаво, що мережі привозять, які новиночки. Це прості повсякденні хороші труси, двісті тридцять дев'ять гривень, які вам в попу не залазять, і коли ви йдете і так далі. От новорічні такі минулого чи якого року я купила в ейч енд ем, в Сінсеї. Вони були просто за копійки триста тридцять дев'ять гривень. З ейч енд ем краще носяться ем, білизна, чим в Сінсеї, ну там і дорожчі. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, такі чоботи, дутики, балонові, класні. Подивіться на такі підошві тракторні, на блискавку, і мають хутро всередині. І ще є в чорному кольорі. Є шапочки, але вони не натуральні ці, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ця двісті дев'ятнадцять, але колір красивий. Є ще біломолочний колір. Така в'язка, лупчик, досить щільні, двісті дев'ятнадцять гривень. Рукавички класні, двісті шістдесят дев'ять гривень. Теж з новинок їх не було, буквально два дні назад ще не було цих рукавиць, тільки завезли.
Вау, вау, вау називається. Клас, клас. Е, бежеві до всього підійдуть, якщо у вас шапка, шарф такий. Багато для дому. Sinsay Home. Пледи новорічні чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, такі, якби новорічні вони. Не знаю. І я кажу, американці, от європейці, вони це все скупляють, і в них такий дух Різдва витає. п'ятсот дев'ятнадцять, вони готуються, закупляють масово, потім це все викидують і на інший новий рік, і Різдво вони закупляють наново. Якби, напевне, їм кошти дозволяють. двісті шістдесят дев'ять гривень такий вже дитячий новорічний плед. Подивіться, який вибір величезний, різних, це просто багато різних різних пледів, різного формату, різного розміру, двісті шістдесят дев'ять гривень. Це вже такий на кожний день плед. Новий рік закінчиться, і ви захочете спокійного пледу. двісті п'ятдесят дев'ять гривень, таке покривало. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, як з хутра штучного, ну це така як тканина велюрова. Листочки на такій таці. двісті дев'ятнадцять гривень, зараз знижка. Хороша знижечка, там салатик можна. В формі ялинки диспенсер скляний сто сорок дев'ять гривень, хороша річ. Це якби для напитку, там ситечко є, вкручуєте. Не зрозуміла я, як функціонує. Це для туалетного паперу, я зрозуміла, якось так, двісті дев'ятнадцять гривень з бамбуку. Дитячих курток довезли. Щенячий патруль є для хлопчика шістсот дев'яносто дев'ять гривень. З капюшоном. Така вона дутік такий, тепленька. Ще є ось така. чотириста п'ятдесят дев'ять не марка, навіть би таку більше рекомендувала. Для дівчаток ось такі балоніві чоботи, тепленькі, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І є комбінезончики, що теплесенько буде, вони на синтепоні. А, кольори такі е, синій і рожевий, шістсот дев'яносто дев'ять гривень з таким відливом, як електрик. Синій електрик і така м, сталиста роза. Красиві вони, нічого не скажеш. Вони на синтепоні, всередині є фліс, що буде тепленько. І такі ще є з новинок, дутики, такі чоботи сімсот дев'яносто дев'ять гривень для дівчинки.
Дуже багато завезли в Сінсей новинок, ви їх всі бачили. Новорічного багато, навіть така сукня є для дівчинки, а вона якби з теплішої тканини, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, така клітинка, якби шотландська, ну вона більш така навіть і новорічна тематика. Є з печеньками трикотажна сукня, сто шістдесят дев'ять гривень, ну недорого, недорого. Е, трикотажна сукня повністю. Е, отакі були новинки сьогодні. Всім па-па, цілую, обіймаю.